М-м-м. Воно повинно бути із холодильника, бажано ще краще із морозильної. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде у нас пляцок з яблуками, або, як ще говорять, тертий пиріг з яблуками. Для цього нам потрібна мука, я її заздалегідь просіяла, тут чотири стакани, два яйця, цукор сто п'ятдесят грам, сметана я взяла приблизно дві столові ложки, саме яблучне повидло, якого рецепт ви знайдете у мене в описі під цим відео, масло, але ви можете використати і маргарин, ванільний цукор і ціла пачечка розпушувача. Що ми робимо? У муку ми додаємо цукор, ванільний цукор, пачечка розпушувача і перемішуємо наші сухі інгредієнти. Цукру ви можете додати і більше за своїм смаком. Якщо там хочете, щоб солодший був ваш пиріг, дивіться самі. І натираємо наше масло або маргарин на велику тертушку. Масло воно повинно бути з холодильника, бажано ще краще із морозильної камери, щоб його можна було легше нам з ним працювати. Макаємо так у муку і натираємо. От наше масло я сюди натерла. Тепер перемішуємо його із мукою. Утворюється така крихта. Сюди вбиваємо два яйця і нашу сметану. І замішуємо наше тісто. Перейду тепер працювати на стіл. Спочатку воно буде так розсипатися, але не хвилюйтесь. От таке в нас вийшло тугеньке тісто.
Тепер від нашого тіста я відокремила третю частину тіста. Ми її помістимо у морозилку, а іншу частину в холодильник. Приблизно на годину, щоб наша одна частина добре так примерзла. Одну частину ми дістали із холодильника, якраз пройшло рівно година, і будемо її розкачувати. Спочатку я розкачую на столі, стіл притрушую трішки мукою. Воно так затверділо, але воно таке і потрібно, щоб було. Підсипайте ще муку, яка ви бачите, що прилипає. Зверху також. І робите, <clears throat> розкачуєте тісто приблизно такої форми, як у вас буде дечка, на якій ви будете випікати. Трішки розкачала. Тепер буду переносити наше тісто на нашу дечку. Трішки прилипло, але нічого. Присипаю також дечку мукою і буду розправляти його по всій нашій дечці. Я зробила, розправила наше тісто по дечці. Тепер будемо намащувати наше повидло. Ви можете використати любе ваше варення. Хто любить більше із кислинкою, можете сливове, там, із чорної смородини. У мене є таке моє домашнє яблучне повидло. Бачите, яке густеньке. І добрим таким е, слоєм намащуємо наше тісто. Чим е, грубший е, шар буде е, варення чи повидла, соковитіший буде пиріг.
Намастила варенням наш пиріг. Тепер будемо приступати до верхнього шару. От наше тісто замерзло в морозильній камері. І буду по версі зверху натирати його на терку. Розпрямляю так, що де можливо, є якісь пропустила, не дотерла. От наш пиріг і готовий. Тепер ми його відправляємо в нашу духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів, приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готовність ми можемо приділити, коли буде наш верх тіста такий добренько підрум'янений. Дивіться, який в нас вийшов запашний і гарненький наш пиріг. А запах який ніжний, смакота. Давайте розріжемо його, поки він гарячий. Дивіться, який він гарненький. М-м-м. Дивіться, який гарний. М-м. Який пісочний гарний пиріг. Знизу пропікся і зверху йде, запеклась наша кірочка. Скуштуємо. М-м, смакота. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і нові рецепти. Смачного!